Ну, ситуація яка? До 2007 року видавали дозволи на опалення. Ну, комусь видавали, комусь не видавали. У мене, я, зокрема, ну, юрист і займаюся справами людськими. Зараз якраз масово товариство Долинське об'єднання мережі подали позови до суду, щоб і окремо подають позов. Один позов подають про те, щоб приєднати до мереж централізованого опалення, інший позов подають про стягнення за той період, який пройшов. Тобто за той період, коли люди не користувалися цим опаленням. І Конституція, і Цивільний кодекс, і закони про теплопостачання, про комунальні послуги. Ну, я зараз не буду всі перераховувати, пишуть, що можна стягувати гроші лише за ті послуги, які надавалися. Зараз в чому основна проблема? В тому, що з людей стягують за один-два опалювальних сезони, коли вони не користувалися послугами, коли вони відключилися. Послуги централізованого опалення надаються неякісно. Про це балакають геть усі. Тому всі подавали запити в відповідну комісію міжвідомчу про те, щоб надали дозволи. Дозволи не надаються. І в кінцевому результаті люди прийшли до висновку, що вони самі відключили, подали, ну, відповідні заяви, склали акти. Представники товариства «Дом», згідно договору про надання комунальних послуг, повинні прибувати впродовж 2 днів на запит споживача. Але ні до кого не приходили взагалі по року, по 2 роки не приходять. Зараз подають позови до людей. І проблема в чому? Проблема в тому, що наше українське законодавство, одні закони суперечать іншим. Але справа в тому, що в законах якраз заборони на встановлення індивідуального опалення немає. Була постанова Кабінету міністрів номер 630 2005 року про те, щоб дозволяла встановлення індивідуального опалення в квартирах. Потім в 2007 році внесли зміни до цієї постанови і написали, що можна встановлювати індивідуальне опалення, вважається тільки коли окремо будинок опалюється. По суті, воно нічого не міняє. Чи кочегарка стоїть отам, чи вона буде стояти отут, вона буде опалювати знову весь будинок і знову окрема квартира буде, як було погане опалення, так і буде. Або ну, воно не буде якісно, не буде індивідуальним якраз опалення, воно не являється. І по цій постанові написали, що можна відключати лише в тому випадку, якщо всі одноголосно власники квартир, користувачі, всі одноголосно проголосували за встановлення індивідуального опалення. В будь-якому будинку, якому там 120-150 квартир, знайдеться одна бабуля, яка сидить на субсидії, їй абсолютно байдуже, які будуть там ціни. Вона оформить собі субсидію і вона відмовиться від цієї. І всі права всіх інших будуть порушені. Крім того, Якщо ну, когось влаштовує це опалення, когось не влаштовує. Всі 150 там, чи 200 квартир в будинку, вони навряд чи перейдуть на індивідуальне опалення. Тим більше, що у мене є документи, я можу їх вам надати, ну, потім покажу, що в Долинській вже надано, це лист міської ради. <clears throat> Так і так, що ми, ну, такому-то споживачу відмовляємо наданні дозволу, тому що вже надано значній кількості абонентів дозволу на встановлення індивідуального опалення. Порушується Конституція. Тобто виходить, що одним громадянам можна робити індивідуальне опалення, іншим громадянам не можна робити індивідуальне опалення. Конституційна рівність громадян. В Конституції записано, що всі рівні перед законом. Записано, всі мають однакові права.
Нас кожні, які люди зібралися, ми, наприклад, рік назад відключилися, договор в судовому порядку розірвали, але ж на це не звертає ніхто ніякої уваги. Нас просто-напросто зараз, на сьогоднішній день, повністю судами заставляють встановити. Але ж у нас Віктор Федорович 5 травня 2011 року виступав, що він піддержує автономне опалення на сьогоднішній день, яке в Закарпатті піддержує, а в нас, виходить, місцева влада, вона нам не надає дозволу. І нараховується за те теплопостачання, що ми його не споживали. Договор розірваний. Де ж защита? Защити в нас немає, понімаєте? Ми не знаємо, до кого звертатися. Міжвідомча комісія не дає дозволу такого.
Ось я ще автономка зігріє Закарпаття. Якраз написано, що в Ужгороді, зокрема, в цьому сезоні взагалі відключать централізоване опалення.
Осуджений, як розказали, 2 года я відключений і осуджений.
Люди, тихенько.
Насчитали мені і тисячі, і підключитися. Хто нас судить? Із подачі Зеленокорінова, якого чи в його, чи...
Так, подождіть, давайте спочатку. Ви програли суд, так?
Програли суд, да.
А у вас є якісь документи?
Всі.
Усе дома є, якщо треба, я предоставлю. Усе. Усе до...
Так, ну от розкажіть, будь ласка, як.
Да, і хто нас судить? По порядку визивають у суд. Суддя є, молодий у нас суддя.
Ні, давайте спочатку. Ви 2 роки тому що зробили?
Відрізався, од'єднався від системи, да, самовільно. Подав усі заяви у це, ну, соответственно, нам відмовили. Відмовили, це всі знають причину, тому що тут акції мера чи його жінки, як він каже, це, соответственно, ми знали, що нам відмовлять. Через 2 роки прийшли, засудили, присудили 5 тисяч і приєднатися. Судив нас суддя по Меровиці, який 3 роки дав йому квартиру. 3 роки молодий суддя Бондарчук, напишіть, пожалуйста, Руслан Анатолійович. Він не подивився на мої папери, нічого не подивився. Він положив їх під папочку, а його вже, він і один день не пользувався нашим опаленням. Стоїть законний котел газовий. Молодий хлопець, дали йому квартиру, пожалуйста, йому все можна. Мене наказали, я нарушив закон, принесли мені отакий кримінальний кодекс України повністю. В общем, мені і чи конфіскація, чи 15 років, ще не знаю. Судять нас, подає нас Міронченко чи Міроненко є тут юристи.
Ну, його позов він слухає, те, що ми приходимо, розказуємо, що я там кланявся, що я просив, що я казав, ваша честь, хоча ніякої честі цьому судді немає. Оце три чоловіки. Один дає позов, мер в яку акції, суддя під ним, цей під ним, і все. І людей судять, нікого і визивають тільки по одному чоловіку, щоб ніхто не був. Я можу сказати, що це три фамілії, позаписуйте ці фамілії, і сказав їм, і судді сказав, ваші фамілії на всіх каналах будуть. І якщо я програю ще й оцей апеляційний суд, все одно буду йти до Верховного, скільки це не буде коштувати, ну, щоб люди знали, що люди знають, хто нас судить. Нас судять, це не судді. Це не судді, це не судді, це кати, це бандити, розумієте?
Ми ще поділили на чорних і на білих. Це саме головне.
Значить, за рішенням суду вам присудили підключитися до...
Підключитися і оплатити 5 тисяч за 2 роки, які я не користувався.
Він був заборгованість, яке не споживали.
Спасибо за внимание.
Так, скажіть, будь ласка,
Прізвище прибрав. Написано, враховуючи, що Долинське управління експлуатації газового господарства видані технічні умови на встановлення індивідуального газового опалення значній кількості абонентів.
Можна ще хвилину?
Це доказ того, що значній кількості абонентів я вам це надаю. І
Холодно, маленькі діти в квартирі сиріють потолки і все. І за цього ми відключаємося, а платимо ми за це сумасшедші деньги.
скільки тариф у вас зараз?
Дуже велике.
7,70, 7,30
7,90 чи 7,80 даже.
За квадратний метр.
за квадратный метр.
Вот это основна причина, чого ми відключаємося. А далі нас обратно туди же заганяють. Обратно туди же заганяють. Я зробив отоплення, я год попробував, це дуже хорошо. Тепер мене обратно назад, у мене буде чорна квартира і все таке саме.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Антоненко Ігор Сергійович.
Антоненко Ігор, так?
Да.
І все одно ж скажіть, що ви гроші платите МРЕС.
Так, а я хочу прочитать, значит так, Данилюк, держадминистрация, Еременко, колишній директор ГАКОРа, Колесник, тоже колишній директор ГАКОРа, Вольвич, заступник директора, Горевой, держадминистрация, Пятаков, исполняющий обязанности директора ГАКОРа, Пильщиков, заступник директора ГАКОРа, Ботес, начальник милиции, Ветряк, прокурор, Бондарчук, уже за которого говорили, сюда, ой, судья, Черкас, головной финансист, Дышлюк, начальник цеха, Иващенко, вот это все начальники цеха, Иващенко, Кравченко, Евкевич, Кобесов, Ковтун, Коничев в дирекции работает, Багнюк в дирекции, Кобзарь в дирекции, Рыбальченко в дирекции, Дибровы в дирекции, Керн, водій директора Гакора, Иващенко тоже в дирекции, Четвертак дирекция, Хованская дирекция, Иванов охорона, Галкин дирекция, Пономаренко дирекция. Еще у меня список есть, значит, Черкун, предприниматель, Костина в Горгазе работает.
Данюк, книжный магазин держит, Аришка, Соцстрах, Занкевич, начальник Горгаза, Гуджал, начальник, Шумейко, нотариус, Касулян, частный предприниматель, Гречаненко, Міська рада, Гадирова, начальник районо, Рудеженко, стоматолог, брат Зелена Коренова и вся его братья, Кудина, статистика, Алей, Прокопенко, предприниматель, Евстигнеева Ольга в дирекции. Так, еще, извините. Да, и еще вот я хочу сказать, меня судят, таскают. А вот, например, Шевелева, это теща юриста дома, которая живет надо мной, над одной квартирой, она тоже отрезалась в прошлом году и живет счастливая. И подо мной еще живет Чернышова через этаж, которая работает у главного архитектора, тоже отрезана, только меня почему-то одну таскают. А я пенсионерка, у меня пенсия 858 рублей изначально, хотя у меня 36 лет стажа рабочего, и я должна за все платить. Мне не дают дозвол. Я обращалась в держадминистрацию, сказали, я не так написала, что я написала на Зелена Коренова, а надо в межведомственную комиссию. Написала в межведомственную комиссию, тоже мне не дали дозволу. Обратилась на горячую линию к Ларину, он же мою просьбу, я обращалась с тем, чтобы мне дали дозвол на индивидуальное отопление. Он переслал сюда, а Леуш мне из райадминистрации пишет, что на вас подан позов стягнення заборгованности. Совершенно другой вопрос. Да. Не, восстановление он не пишет, он заборгованность стягивает меня. А я ж пишу, чтобы мне дали дозвол, даже совершенно другое.
То есть у вас же ж есть акт о том, что вы отрезали трубу?
Отрезались, да,
Подписанные людьми, соседями.
Да. Да, они пишут мне везде, значит, договор разорвала нечинным образом, заява подписана сторонними людьми. Но тем не менее, в случае чего спрашивают, вы соседям мешаете. А кому я соседям мешаю? У меня из 9 этажей 6 квартир отключено, все мы отключены.
Та ми пройшли спеціально перед тим, перед судом, пройшли по стояку і перед всіх людей спитали, яке було опалення у вас в прошлому году? Вони кажуть, що у нас мережі не витримують цієї нагрузки. Як воно може не витримувати? Якщо їм дать магазин із таким холодильником, із бешеною, те саме, з кондиціонерами, він видержує. Наші не видержують. Чого, спрашують?
Да.
У нас стоят автоматы, у нас если нагрелось, отключают. Да, воно вибиває.
Мы не знаем еще.
У мене Ага.
Зачитайте его.
Акт. Ми, мешканці, сусіди по вулиці Жовтневій, 6В, міста Долинська, склад Маслов, Компаниця, Шумейко, Авдієва, Стафікапула. Провели огляд системи опалення в квартирі номер 10 будинку 6В по вулиці Жовтневій, міста Долинська. Мешканка, власниця квартири є Яковчук Валентина Михайлівна. Що в даній квартирі
Засвідчуємо.
засвідчуємо, що відсутні на кухні батарея, в залі батарея та в спальні батарея відсутня. Ось оцей. І ось у мене ще бумажечка є, яка я в міську раду писала, мені прийшов отказ, ось лежить ну, і кругом. Шановний споживач Яковчук, вулиця Жовтнева, 6В, квартира 10. Ага, це не та бумажечка.
Ну, в общем, ей борги.
Що при 31 августа 2010 року просимо вас бути вдома до 10 години. Я вже другий год проходить 31 августа, вони так і не приходили. Бумажечка в мене ця є. Можу показати прямо зараз.
Так у меня записано. Еще, вот я, например, хочу документ представить, копию лицензии этого товарищества «Дом». Здесь вот написано, что она действует открыто с 8 вересня 2008 года. А у нас договоры составлены 1 декабря 2007 года. То есть эти уже сами по себе договоры являются недействительные. С кем мы заключали, непонятно. И если обращаешься в міську раду, она говорит, что мы не имеем отношения. И тем не менее, когда
На суд они приходят.
Да, три организации приходят на суд. Товарищество «Дом», Міська рада и наш Да.
Підприємство КП-центр.
Вот посмотри, ну вы уже срисовали. И еще, вот смотрите, у нас, да, вот неполный список это тех, вот на этой странице, на этой странице, и да, ой. И еще я здесь записала, это люди, которые отрезанные, вот, да, а им всем нараховывают.
Ні, отрізані майже 2000 людей.
Це не повен список.
Вони порушують Гражданский кодекс.
Не полный список.
Сколько вообще жителей в многоэтажках?
Тут написано, что этим фактически приказом ввел запрет на отключение от центрального отопления. Ну, что противоречит требованиям пункту 1 статье 321 Гражданского кодекса Украины. И здесь написано, что если будут игнорировать наши требования по отключению, что нужно сделать в таком случае?
В случае иного игнорирования вашего уведомления необходимо составить акт об отключении, подписать его тремя соседями и один экземпляр акта направить в отключение вашей квартиры от центрального теплоснабжения.
Все це є. У мене 5.
И все будет в порядке.
Те, що й робили.
Все сделали. Вот смотрите, у меня на суд приглашение, да? Значит, что они пишут? В заяві жодних підтверджуючих фактів про відключення від мережної опалення надано не було. Тобто не було підстав для припинення нарахування. І тут же ж вони присилають ось мій акт, який я їм приносила на припинення, ось мій акт про відрізку від мереж центрального, ось їхня печать. Скажіть мені, будь ласка, вони самі собі, виходить, противоречать. Порушаються наші закони.
У мене взагалі викинули,
Ми живемо.
Тепер прочитайте, які вони, допустим, претензії.
мене викинули, ми копію робили.
Екологія, газ, хоча ми там, допустим, вони в квартирі були, коли вони подали на суд, вони повинні в суду довести, що ми нарушили газ.
Да. Ну, та це довго читати. Це по причині у
Ми не нарушали, переобладнання не
В судах
мене
було.
ніхто нікого не слухає. Вони повинні, визвали мене в суд, вони повинні мені в суду довести, що я винуватий.
А ви знаєте, що
В чому я винуватий, якщо ви мене не були в квартирі і не довели, що ми конвекторами, тому що для нашої, розумієте, ми живемо в Долинській, це велике...
Ні один адвокат не согласився мене захищати.
відмовитися. В нас приватизована квартира.
Ми битовими приборами отак, конвектора.
Скажіть мені, будь ласка.
Да подождите, только не все вместе кричите, потому что мы же не можем
Ні, ну...
Да.
записать. Да.
Значить, по поводу, чому ви відключилися? У мене в квартирі максимум 13 градусів. Квартплата за опалення становить 700 гривень, до 700 гривень у місяць. За 13 градусів у мене дитина больна. Я її, щоб положити у кровать, у ліжко, покупатися зимою не можна при такій температурі.
Бутилки.
Бутилки гріємо, закладаємо в одіяло. У мене один конвектор, я попалила всі розетки цим конвектором, тому що мені треба дитині трохи нагріти, щоб воно лягло спати. І собі трохи нагріти, хоча б помитися раз в тиждень. Скажіть мені, за що я маю платити кошти? При тому, що ми визивали, що вони роблять, значить, коли вони температуру. От вони пишуть, да, що в мене батареї теплих немає. В мене або холодні, або зверху тільки теплі. При цьому в мене в квартирі составляло, по їхнім предсказанням, 16-15 градусів. А в мене на термометру 9-13 максимум.
Девушка.
І вони ж не це, я кажу, покажіть мені градусник, ми збили. Давайте приміряти, нам немає коли.
Да это там там в наглую все делается.
Будь ласка, ось.
Включають опалення і в грудні, виключають його у февралі.
Скажите, как вас зовут?
Я купила квартиру. Мене звати Ліля.
Лилия, отчество или фамилию скажите, нам же.
Фамілія Філіпенко.
Чия труба?
Можно я скажу?
Подождите, трубу верните.
Філіп.
Трубу верніть.
І по закону, якщо в мене перший поверх і підвали не опалюються, мені має дозвіл дати міська рада.
А ну покажи.
На що міська рада мені написала велику гарну відмову.
Хорошо, подождите. Кто-нибудь скажите насчет того, що подивіться, яке може опалення бути, якщо такі труби.
Да.
Да.
Та немає, батареї
Іржа,
Эта
холодні, воно не
Да.
іржа.
трубочка идет от стояков до батареи.
йде.
Как батареи могут, если оно все, если вся эта трубочка забитая?
А стоять чуть-чуть товщі. Забита. Батареї холодні.
И причем вот здесь вот батареи не греют, а они рассказывают, что батареи наша собственность, и вы его чистите, да, и одно время.